Знайомтесь, ПРОТЕК двадцять. Турецький хітовий продукт, який вже багато людей оцінили та полюбили у всьому світі. До речі, компанія Ersag – це турецький бренд, виробник органічної продукції. І тут дуже багато продукції в різних розділах. Це бит та дім, догляд за обличчям та тілом, догляд за волоссям, дитяча серія, органічні аромати та засоби для здоров'я. Чому ПРОТЕК двадцять? Чому ПРОТЕК? Я не знаю. Але чому двадцять? Це ж відомий факт, бо цей засіб був створено напередодні епідемії Covid, і він врятував багато людей від смерті. Що такого цікавого в ПРОТЕЦі двадцять і чому він досі актуальний? Подивимось на склад. По-перше, це рідка форма, і вона діє на наш організм так швидко, як ін'єкція. По-друге, треба звернути увагу на склад цього продукту. І в цьому складі дуже-дуже такий потужний вітамінний комплекс, у якому приморська пляжна сосна, ще тут є рідкий вітамін С, куркумін і витяжка із виноградних кісточок. Цей препарат настільки полюбили люди, настільки він себе зарекомендував, що має навіть ось таке означення, ось такий знак якості, як вибір споживача двохтисячного і дві тисячі першого року. Ось така біологічно активна добавочка, да, написана, що входить до її складу, дуже дієва. Це такий дуже потужний вітамінний комплекс, який підвищує дуже швидко імунітет та дає е, захисні властивості нашому організму та енергію на боротьбу з різними різними хворобами. Ще ПРОТЕК двадцять має такі унікальні додаткові властивості. Він розріджує кров, покращує її якість, ще покращує дихання та сприяє очищенню легень, нормалізує навіть даже сатурацію, покращує роботу серцево-судинної системи, заспокоює нервну систему, нервову систему та нашу психіку. Ось такий рідкий засіб, який дуже ще й зручний у використанні. Він має ось такий ковпачок з мірними такими е, дільничками. Да? І ось е, використовується е, в питьєвій такій формі е, кожен день, два рази на день по п'ять мілілітрів, якщо це профілактика захворювань. Да? І якщо це вже лікування, то дозу трішечки збільшують і можна вже використовувати дозировочку і більшу. Навіть даже діткам можна використовувати, хоч і нема рекомендацій від компанії, але багато людей вже застосували для своїх дітей і в дуже невеличких таких дозах, і мали дуже-дуже гарний результат. Тому, любі друзі, кому корисна ця інформація, хто хоче покращити свій імунітет, хто хоче не хворіти, вам просто необхідно замовити цей чудовий дієвий засіб в компанії Ersag. А як це зробити, я вам обов'язково розкажу, ви тільки зверніться до мене. Ще й надам промокод на знижечку і на отримання подарунків за ваше замовлення. Чекаю саме на вас!